Емоції такі, якби був воєначальник, і такі потері були потері, він би застрелився. Хочеться застрелитися від цих втрат. Но це ж нічого не поміняє. Ми вже треті сутки пішли, я дві ночі взагалі не спав. Ми ночами тушили. Верхова пожежа, і вітер накривав і пожежні машини, які входили, і людей. Це супроводжувалося все взривами тих боєприпасів, які були з 22-го року тут оставлені. Ну і росіяни ж закидували сюди і касетні боєприпаси, і фугасні тут були боєприпаси. Дуже, дуже було громко, шумно, взриви були. І як могли і не могли, боролися. Практично наш національний парк і співробітники, була задіяна пожарна машина, був задіяний трактор, було задіяно 4 ще машини. Практично біля 30 людей участвувало в пожежі. Що змогли, те спасли. Ви бачили самі, які масштабні збитки принесла ця пожежа. Такої масштабної пожежі я не пам'ятаю за 14 років своєї роботи в національному парку. 5 тисяч гектарів, я кажу, такої масштабних збитків ще не було. У нас було, бувало, і по 1,5 гектара горіло в цьому році, і 30 гектарів згоріло. Ми вважали, що це дуже площа пораження велика. Но з таким масштабним ми вперше столкнулися. Серце, звісно, не видержує. Це праця не одного покоління, щоб виростити оцю красу. І я не знаю, скільки ще десятиліть піде для того, щоб восстановити цей ліс, як далі бути. Забруднена земля, забруднене повітря, немає осередища насікомих, птахів, ссавців, місця проживання для них нема. Ліс почне боліти, і через рік уже, так сказати, він не буде непригодний ні для чого. Навіть на дрова. Сосни будуть падати, да, будуть розвиватися і мікози, тобто грибкові. Якщо ми після перемоги почнемо роботи по відновленню, то я ж кажу, це розтягнеться не один рік, а може не на десятиліття.
По-перше, треба ці захаращення все прибрати, потім обробити землю, потім виростити саджанці. Їх можна і купити саджанці, приобрести, можна самим виростити в питомниках. Ну це все праця. І причому праця, я ж кажу, це оцей ліс не одного покоління. Його ж, коли посадиш, його потрібно його прополювати, ухажувати за ним. У нас же зона ризикована така, піщаний ґрунт, тут все залежить і від погодних умов, залежить від того, як буде почва зволожуватись. Середовище повністю розрушене, екологічна катастрофа.